Шовдарь, паску, ковбаску та писанки, виготовлені руками школярів, продають перечинцям на великодньому ярмарку.
Представляю писанки, Великоднє дерево. Велька ноц прихадза, каждый са радує, дівчатко стуря ремети, ваїчко малює. Облей, машугайко, ведє вода на то, достанеш ваїчко, вельми пекне зато. Велька ноц – свято Воскресення Христа Пана. Символ вітязства живота над смертю, символ обновленого живота.
Довго діти готувались до заходу, тому мали чим здивувати відвідувачів.
Це беруть форму
Форму гіпс наливають, а потім салфеткою клеють.
А наскільки довго це робиться така?
Ну, смотря як сохне гіпс, як сохне.
Ручної роботи діти робили на писанки.
Діти робили з початкових класів.
Поряд з авторськими писанками – натуральні продукти від місцевих виробників. Величезна черга біля намету з бринзою.
Есть брынза рассыпчатая, была у меня такая буц, кончилась, яурда хорошая, все, хороший товар.
А ви звідки?
Мы з Ракова.
Пані Олена зізнається, ціни довелось дещо підвищити, адже подорожчав бензин, тільки приїхати до місця призначення стало на 50% дорожче, аніж минулого року.
Щодо ціни, поміняли ціну цього року?
Чуть-чуть поменялись.
Скільки коштує сьогодні?
Сейчас 80.
А було?
Было 60. Да. Ну, солярка подорожалась, мы чуть подорожали. Далеко.
Уже другий рік поспіль у Перечині проходить передвеликодній ярмарок. Місцеві зізнаються, цьогоріч на покупках економлять.
Подобається. Люди мають можливість вибрати, подивитися, оцінити.
Все дороге.
Колбасу взяв із барана, так що то вже, <laughs> будемо казати, добре.
Цьогоріч ярмарок з родзинкою. Виробники привезли смакоту не тільки на продаж.
Є така акція «Подаруй паску солдату». Перечинська районна адміністрація відправляє партію, там будуть і паски, буде по-нашому копчений шовдар, ковбаска пекниця. Так що, ну, стараємося.
Повний автобус великодніх смаколиків відправився на схід із Перечинщини.